Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про Токіо клунок, точніше ТОКІО-РІГ. Монтаж оснастки, варіанти проводки, особливості лову. Так що поїхали, буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали. Відносна новинка. Японське оснащення ТОКІО-РІГ тільки починає завойовувати популярність серед вітчизняних спінінгістів. При цьому у зарубіжних рибалок вона вже встигла зарекомендувати себе при ловлі хижака. У цьому відео ми розглянемо, чим ТОКІО-РІГ хороша, як правило, як правильно її монтувати і які прийоми проведення вважаються найбільш уловистими. То що ж таке ТОКІО-РІГ? Це один з видів джигової оснастки, що застосовується при ловлі на спінінг. Іноді вітчизняні рибалки називають її чупа-чупс, незважаючи на порівняння недавно появлену на ринку, лише років п'ять-сім. Вона вже встигла придбати велику кількість модифікацій. З чого складається оснастка та основні елементи. На металевий стрижень шість-дванадцять сантиметрів встановлюється грузило, яке має вільне переміщення. З одного боку стрижня грузило впирається у стовпний гін, з іншого встановлюється кільце або вертлюжок. На гачку фіксується приманка для спінінга, твістер, віброхвіст або слаг. В кінцю конструкцію все об'єднується за допомогою кільця. На основну волосінь снасть кріпиться за допомогою карабіну з вертлюжком. Вага грузила підбирається від умов водойми. На велику глибину в стоячій воді потрібно близько восьми або десяти грам, на середню течії до трьох метрів від дванадцяти до шістнадцяти в тому числі. Стосовно того, де й коли застосовується, ТОКІО-РІГ добре працює та показує себе в таких умовах, коли дно з дрібними камінням, черепашками або сміттям, на перепадах глибин та в проміжках суцільної рослинності, на замуленому дні або в невисокій траві. Великі ущільнені в кам'янистості дні або чагарниках густої рослинності для використання ТОКІО-РІГ не підходить. Найкраще використання снасті у стоячій воді або на слабкій течії в озерах та ставках. Ловити на ТОКІО-РІГ найефективніше з літа до осені, доки не стане лід. В цей час хижак найактивніший. Також виникає питання, яку рибу можна ловити. Винайдена для полювання на хижака оснащення в наших водоймах застосовується в основному на щуку, окуня, судака та сома. В Японії чи США її ловлять паса. Хижак реагує і на шум, і на візуальну анімацію. Навіть пасивна щука звертає увагу на каламутну приманку. Монтаж ТОКІО-РІГ своїми руками. Готова снасть, придбана в магазині, монтується на вудку згідно інструкції виробника за допомогою спеціального карабіна. Однак досвідчені рибалки воліють виготовити снасть самостійно, щоб врахувати всі особливості водоймища, в якій повинні рибачити. Розглянемо найпопулярніший спосіб виготовлення ТОКІО-РІГ своїми руками.
Потрібні такі матеріали: дротяна деталь з вантажем та закріпленим вертлюжком. Замінити її можна дротяною частиною фідерної снасті з вертлюжком. Підійде і відрізок дроту завдовжки до двадцяти сантиметрів. Ковзне вантажна оливка або куля з центральним отвором, силіконова приманка або її аналог, офсетний або подвійний гачок, карабін з вертлюжком або заводське кільце. Процес монтажу дуже легкий. Втягнути грузило на дріт, акуратно сформувати стопор з одного боку та кільце з іншого, якщо у вас головна деталь або фрагмент фідерної оснастки, це не знадобиться. Закріпити приманку на гачку, зафіксувати всі елементи в карабіні з вертлюжком або на зовнішньому кільці. При цьому вся конструкція має бути максимально рухомою. Щоб підвищити шум і досягти кращого ефекту, можна встановити не один вантаж, а два, або навіть і три. Як же ж ловити на ТОКІО-РІГ? Кожен рибак знає, що різна риба, погодні умови та географічні водойми потребують різних підходів до лову. Тому для успіху лову на ТОКІО-РІГ можна опанувати кілька базових прийомів, на основі яких сформовано свою власну унікальну тактику. Головна мета – створити максимальний шум та каламуть на дні, імітуючи гру дрібної рибки, на яку полює хижак. Закидати ТОКІО-РІГ можна вертикально або маяковим способом, але свист роблять не довшим за метр. Клювання зазвичай трапляються на паузі, відчуваються як удар. Підсікання потрібно проводити швидко і різко, але не дуже сильно. Виважуючи невелику рибу, можна поступово намотувати котушку. Великий екземпляр може чинити опір, тоді застосовується викачування, коли вудилище нахиляється в різні боки, повільно підводячи рибу до берега. Ну і, друзі, саме цікаве варіанти проводки. Дуже є багато варіантів проводки приманки, така як ТОКІО-РІГ. Ну, наприклад, кінчиком вудилища робити різкі ривки, котушка при цьому обертати, підкидати приманку на місці, волочити приманку по дну, піднімаючи мул, плавно похитуючись на одному місці кінчиком вудилища, піднімати приманку серіями з малюнком амплітудою, на невеликій течії приманкою похитуючись, потім перетягувати трохи вбік і повторюватись. ТОКІО-РІГ може створювати непередбачену гру при падінні та зупинки, і ефект, що ряє при підніманні над дном, дуже ефективний для ловлі хижака. Ну і, друзі, особливості ловлі на ТОКІО-РІГ на щуку. Восени, коли щука тримається далеко від берега, ловити її треба далеко закидаючи. Добре клює вона на невелику приманку, для стабілізації при цьому підбирається важкий вантаж. Він добре забирає снасть на великій глибині.
Не крутиться в повітрі і не втрачає інерцію. Довге тече плече становить дроту, дозволяє проводці рівномірну проводку, на яку чудово реагує пасивна риба. Коли ж навесні щука готує, годується біля берега серед корчів, ТОКІО-РІГ покаже найкращий результат. Ця снасть відрізняється вкрай низькою зачіпленістю. Гачок для лову в корчах і на протязі підходить офсетний. Для далеких закидів на чистому дні подвійний крючок. Розміри гачка підбираються під планувальну вагу вилову і повинен плаваючи поєднуватися з розміром приманки. Можете використовувати металевий повідець або флюорокарбований повідець. Ну і, друзі, виникає також питання, що ж краще, ТОКІО-РІГ чи джиг-ріг. Порівнюючи дві оснастки між собою, можна переконатися, що вони дуже схожі. Відмінність тільки в системі монтажу. В ТОКІО-РІГ вантаж встановлюється на жорсткий дріт. Переваги у ТОКІО-РІГ перед побратимом наступні. Завдяки грузилу, що пересувається по, по стрижню, збільшується дальність закидання. Змінюючи довжину стрижня, можна реагувати висоту подачі приманки. Приманка розташована в горизонтальному положенні, що теж також важливо. Можна використовувати невеликі приманки, тому шанс захоплення грузила зменшується. Розмаїття снастей дозволяють вибрати ідеальний варіант для різних умов водойми та поведінки риби. Експериментуючи в різних приманками, можна не побоюватися залишитися без улову. Ну, ми, друзі, розібралися в особливостях снасті ТОКІО-РІГ, яка поки що залишається для наших рибалок новинкою. Проте успішні результати лову та великі трофеї показують ефективність роботи з цією оснастю. Не бійтеся застосовувати такі новинки на риболовлі, і справжні трофеї від вас не втечуть. Ну а на цьому, друзі, у мене все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. Пока, друзі.